На огляді led підсвітка з артикулом чотирнадцять дев'ятсот одинадцять. Виробник заявляє, що вона підходить на шістдесят п'яту діагональ. В комплекті дві планочки, одна типу L, а друга типу R. Довжина однієї сімсот п'ятнадцять міліметрів. На планочці дев'яносто діодів, напруга одного три вольти. Приблизний розмір діода один на два міліметри. Це маркування планочки типу R, це маркування планочки типу L. Планочка має три канали, напруга кожного по п'ятнадцять вольт. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч присутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.